Коли не стукають у двері. Збірник з такою назвою презентували у Запоріжжі. У ньому двадцять п'ять особистих історій з окупації та прифронтових міст Запорізької, Київської, Луганської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Спогади жителів з чотирнадцятого по двадцять другий рік зібрав Східноукраїнський центр громадських ініціатив, щоб показати людський лик війни людям за кордоном.
В якийсь час наші партнери з Німеччини вони кажуть: «Володимир, ти знаєш, тут за кордоном не всі розуміють, чому українці чинять спротив, чому не хочуть жити в окупації. І треба їм, ну, на якихось таких простих людських історіях показати, розповісти». І, ну, от, власне, в цій книжці ми зібрали спогади звичайних двадцяти п'яти людей, українців, які, ну, описують свої переживання, що для людей означає окупація, втрата там будинку, рідних, сусідів, коли ти змушений покидати рідне місто.
Громадська організація провела тренінги для різних за фахом, віком, статтю, місцем проживання людей. Навчила писати власні, правдиві історії війни.
Моя історія про місто Оріхів. З початку повномасштабного вторгнення я опинилася там. Тож перші місяці я проживала дійсно без світла, без стабільного водопостачання. Я розумію, що таке дефіцит продуктів, я розумію, що таке ходити і купувати собі харчові продукти або, наприклад, відвідувати аптеку лише один раз на тиждень, оскільки в інші дні просто нічого не завозилося. І тому моя історія про таке, здавалося б, маленьке місто, яке протягом трьох років слугує просто живим щитом для того, щоб ворог не дібрався до обласного центру, до Запоріжжя.
Книга була розрахована на закордонну аудиторію, але автори вирішили видати й українську версію. Її презентацію вже провели у Києві та Чернігові. На презентацію Запоріжжя троє авторок з Бердянська, Оріхова та Василівки розповіли про історію написання та зачитали відривки розповідей.
Моя історія складається з семи таких невеличких тематичних блоків, які розкривають історію громади, історію людей, які взяли на себе відповідальність за життя і порятунок людей. Я говорю про те, що Василівка, вона і залишається бути тією мистецько-поетичною, туристичною, привабливою, але на сьогоднішній день це громада-форпост, це громада дороги життя, це, це просто неймовірна громада, яка прихистила в себе близько мільйона біженців. Це люди, це м, територія села Кам'янське, де обміни військовополоненими відбувалися, де по сьогоднішній день відбувається ротація місії МАГАТЕ. Я говорю про те, що в книжці про зелені коридори, про ті коридори, які на всіх рівнях державних анонсувалися і рекламувалися, і говорилося, що можна виїхати. Але як насправді проходила та евакуація, Знають люди, які е, стояли там і проводили через себе тих всіх людей. Е, мій основний меседж сьогодні і цим текстом я хотіла сказати про те, що нам треба говорити про це все, як би не було складно. Тому що ми не маємо права замовчувати е, злочинні дії Росії.
Онлайн-формат книги можна знайти на сайті Східноукраїнського центру громадських ініціатив. Друковані примірники роздають на презентаціях, які плануються у Харкові, Херсоні, а також у Німеччині, Болгарії та Польщі.